Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Рашисти тікають з Кремінної Луганської області та радіють, що пішли живими. Про це свідчать відео із соцмереж, які записують самі окупанти. Несправну техніку вони кидають, моментами навіть важку, яка ледве їде та грузне в багні. Також кидали своїх поранених новомобілізованих, які розповідали про стан речей. Всіх важко поранених і загиблих ховали в одній братській могилі. Ви тільки задумайтесь. Повідомлення про те, що російські війська мають проблеми в районі Лиману, з'явилися близько 2 тижнів тому. 18 вересня в Інституті вивчення війни повідомили, що підрозділам РФ там загрожує котел. ЗСУ розширювали свій контрнаступ на схід від річки Оскіл і на північ від річки Сіверський Донець, щоб оточити окупантів. Учора аналітики заявили, що котел для російських військ уже неминучий. Українські війська просунулися на захід, північ і північний схід від Лиману та працюють над завершенням оточення окупантів. Тепер ДРГ прорвалась і до Кремінної, і навели там шороху. За даними російських джерел, ЗСУ прорвали оборону Росії в районі Ставок, 10 кілометрів на північ від Лиману, а також перерізали дорогу Торське-Дробишеве, яка є останнім шляхом постачання та виїзду для росіян, які отримують лінію на захід від Лиману. За словами російських військорів, ситуація є надзвичайно складною для підрозділів Барс-13 та 752-го мотострілецького полку 20-ї загальновійськової армії, які тримають оборону в районі Дробишево та в Лимані. Журналіст Юрій Бутусов підтверджує, що українські військові загнали в котел головні сили 20-ї загальновійськової армії ЗСРФ в районі Лиман-Ямпіль. За його словами, українці можуть помститися за Іловайськ у багаторазовому розмірі. Російське керівництво намагалося отримати за будь-яку ціну два важливі міста Донецької області – Лиман та Ямпіль. Причина, очевидно, політична. Однак зупинити наступ ЗСУ росіянам не вдалося. Українські війська взяли під вогневий контроль останню трасу постачання оточених – Кремінна-Лиман. І тепер постачання російського угрупування перерізане. Останній раз у котел радянська російська армія потрапляла у квітні 1945 року під час німецького контрудару під Бауценом, написав він. До речі, як заявив експерт Defense Express Іван Киричевський, в історії української армії ще не було епізодів взяття ворога в оточення та створення росіянам котла. Це важлива психологічна перемога. Військовий експерт Олег Жданов також підтверджує, що політичного значення Лиман немає, але впливає на ситуацію на оперативному напрямку. Коли ми відступали, взяли Лиман, у нас одразу з'явилася загроза флангового удару та оточення наших військ. Ми змушені були відступати у цьому напрямі, виводити війська з-під удару, щоб вони не потрапили у котел. Нині рівно протилежна ситуація. Якщо ми беремо Лиман, у нас відкривається оперативний простір на Сватове та Кремінну. Від Кремінної ми заходимо в тил Сєвєродонецька та Лисичанськ потрапляє в оточення. Це опорний пункт оборони російських військ у цьому оперативному напрямку, сказав Жданов. Коли Лиман Впаде, російська армія втратить важливий залізничний вузол, враховуючи, наскільки сильно росіяни покладаються на поїзди для повсякденних поставок. Втрата Лимана дуже відчутна, пише аналітик Forbes. Аналітики ISW вважають, що російське міністерство оборони не підготувалось до колапсу цієї ділянки на лінії фронту. Воно також не реагувало на втрати своєї армії в районі Лимана. Це плюс нещодавній успішний контрнаступ ЗСУ у Харківській області підриває моральний дух і призводить до паніки серед російських військ на східному напрямку. Крім того, на їхню думку, подальші успіхи ЗСУ на Донбасі можуть вбити додаткові клини між російськими націоналістами та військовим керівництвом, а також між російськими військами та їх начальством. До зустрічі, глядачі. Вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.